Привіт всім! Ну що, нічне шоу вже далеко позаду, але так як я був відсутній, не міг зняти відео про це відкриття, тому тільки зараз я відкрию е, кульки з лототрону, подивимось, що мені впало, подивимось, що я нафармив, скільки золота я нафармив, тому не забудьте обов'язково протиснути вподобайку, підписатись на канал. Нагадаю за свій телеграм-канал, який є в описі. Переходьте, там багато чого цікавого, також є розіграші танків, але це таке. Ну що, приємного перегляду, давайте подивимось, що мені дропнулось. Смачного. Подивимося, скільки ми отримали кульок. Зараз глянемо. Так, ось скільки кульок, скільки золота. Так, десята кулька, двісті п'ятдесят золота, обміняли. двадцята кулька, двісті п'ятдесят золота, обміняли. двадцять перша, двісті п'ятдесят, ну небагато. Там, якщо я не помиляюсь, третя була з лототроном. Ну тут по двісті п'ятдесят, шоста, двісті п'ятдесят. Так, сорок перша, двісті п'ятдесят, а сорок восьма, яка буде, двісті п'ятдесят. Та що ж таке то, а? сорок дев'ята теж, тринадцята, тринадцята двісті п'ятдесят, ну небагато, на жаль. сімнадцята, тисяча п'ятсот. Тут батьку пощастило, таке, таке, каже, випало на тисячу п'ятсот золота, непогано, в принципі. Е, сімнадцята є. Е, вісімнадцята, вісімнадцята, якщо я не помиляюсь, тисяча двісті. Отут пощастило, отут пощастило. Обміняти, обміняти обов'язково. Так, двадцять п'ята, двісті п'ятдесят. двадцять третя, сімсот п'ятдесят. Пощастило. Батьку дуже пощастило. Так, давайте тридцять друга. тридцять друга – це сертифікат вищі хижаки. Обмінюємо, отримуємо сертифікат, подивимося, що нам дропнеться. У мене з десяток, е, ну там десяток десять, у мене там п'ятнадцять немає. Типу, двісті п'ятдесят, тридцять третя, тридцять третя. Тому тут, можливо, або сім п'ятсот дропнеться, або все-таки буде якийсь новий танчик собі до колекції. Е, бо попродавав. Так, тридцять восьма кулька, п'ятсот золота. <clears throat> І тридцять дев'ята у мене дві. Тобто ще буде п'ятсот. І сорок четверта. Тобто, по факту, в мене було вищі хижаки, вісімнадцята сімнадцята кулька, де було максимально, потім ще була кулька за п'ятсот золота і за сімсот п'ятдесят. Е, з десятка, звісно, не пощастило мені. І сертифікатик. Так, сертифікатик у нас тут всі танки десятого. Ну, не всі, на жаль. На жаль, сто чотирнадцять ес пе два тут немає. Тобто, ну, але більшість танків у мене цих є. Десь, ну, половина, мабуть, не більшість, а половина таке. Так, ну що, що випаде нам? Дивимось, що дропнеться. Давай. Конкуерор у мене був. Конкуерор у мене був. Тому отримав компенсацію всім п'ятсот золота, що є, мабуть, Мабуть, ок, окей, окей. Е, виходить, що я отримав п'ять, п'ятнадцять, п'ятнадцять триста десь приблизно. Ну, п'ятнадцять чотириста візьмемо грубо. п'ятнадцять чотириста золота отримав з цього. Але пощастило, сім п'ятсот золота, мені просто дропнулись, Conqueror дропнувся ще раз, і тому дали компенсацію. Да? Да, сім п'ятсот компенсація. Тобто одна, дві нагороди, е, дві нагороди, потім третя, четверта, п'ята. Тобто, по факту, п'ять нагород е, мені дропнули з цих кульок. сім п'ятсот золота, ну, типу, або відновить щось, або хай лежить на відкриття по фазі. Тому подивимось, коротше, я ще подивлюся. Отаке відкриття. Дякую, щоб мені деякі питали, коли там що тобі дропнулось по золоту. Ну, ось що мені дропнулось. Дякую, що дивилися. Зустрінемося в наступному відео. До зустрічі.